Хто розумніший, той сильніший. Гуляла лисиця по лісі і зустріла тигра. Випустив тигр кіхті, вишкірив зуби і загарчав. Ти чому, руда, бродиш в моїх володіннях? Хто тобі дозволив? Я тебе зараз з'їм. Не хотілося лисиці гинути, дуже не хотілося. Вильнула вона хвостом і каже, як ні в чому не бувало. Що це ви розкричалися, шановний? Ми ще подивимося, хто кого з'їсть. Недарма люди бояться більше мене, ніж вас. Тигр від такої зухвалості мало не задихнувся. Очі в нього налилися кров'ю, шерсть встала дибки. Ах ти нахаба! Закричав він. Прощайся з життям. Чекайте, чекайте, відповідала лисиця. Ідемо до людей, і ви побачите, що вони бояться мене більше, ніж вас. Гаразд, погодився тигр, підемо. Але пам'ятай, якщо тебе люди не злякаються, бути тобі без шкури. Вибралися лисиця й тигр на проїжджу дорогу і пішли до села. Лисиця йде попереду, а тигр позаду. Лисиця стелиться по землі, її непомітно, а тигр ні від кого не ховається, йде на повний зріст. Побачили селяни тигра і ну бігти в різні боки, біжать і кричать: «Рятуйтеся, рятуйтеся, йде пан лісів!» Обернулася лисиця до тигра і каже йому: «Бачиш, як мене бояться люди, а на тебе ніхто й уваги не звертає. Мабуть, я тебе зараз з'їм». Злякався тигр лисиці, підібгав хвоста і втік. А лисиця довго реготала над лютим тигром, реготала і примовляла: «Хто розумніший, той і сильніший. Хто розумніший, той і сильніший».